Оповідання про любов та дружбу. Весняна пісенька. Якось прилетіла весна із теплих країв, а зима не хоче її у ліс і поле впускати. Я ще не набулася, буркоче. Іди собі, погуляй де-інде. Але ж, зимо, май совість, обурилась весна. На дворі вже березень. Люди хочуть вийти в поле, дерева бруньки ледве стримують. А що мені до людей і до дерев? Відповіла зима. Нехай почекають. Втомилася весна чекати. А тут ще лісові звірята і пташки просять молять. Прожени зиму, хочемо на сонечку погрітися, вдосталь поїсти. Вже й перелітні птахи повернутися хочуть, стужилися за рідним краєм. Пішла весна знову до зими та й питає. Коли ти вже до себе на північ підеш? А зима не хоче нікуди йти, от і хитрує. Стара я стала, і з пам'яттю проблеми. Не знаю, коли мені пора в дорогу збиратися. От забула і все. Якби мені якийсь знак побачити, квіточку чи що. А сама розгулялась, розходилась, ще більші кучугури понамітала скрізь. Засмутилася весна. Як із-під снігу щось проросте? Та й просить звірят. Давайте разом кликати, може, прокинеться під землею якась квіточка. Вовки завили, лисички задзявкотіли, зайчики щодуху у пеньки лапками забарабанили, а квіточка спить. Може, розбудемо ведмедя, міркував зайчик. Він як гупне ногою, може, збудить якусь рослинку під землею. Прийшов ведмідь. Гупав, тупав, лапами сніг розгрібав, а квіточка спить. Зима тішиться, затягнула все небо сірими хмарами, крутить, вертить завірюхою над лісами і полями. Всі звірята поховались хто куди. Хто ж квіточку розбудить? Бідкається весна. Так зима завжди буде. Коли це прилітає до весни синичка. Може, мені спробувати? Запитує. Куди ж тобі, такий маленький? Уже всі звірі гукали, навіть ведмідь гупав, а квіточка спить. Синичка дочекалась, доки з-за хмар сонце вигулькне. Без сонечка взагалі ніяк. Сіла на гілку і почала співати.
І така ж ця пісенька гарна та мила, що любо слухати, наче срібний дзвіночок дзвенить. Прислухалась весна, вухо до землі притулила, наче щось ворушиться у глибині. Почала вона сніг розгрібати, а пташки та звірята допомагають. Розгребли. А проталину весна своїм подихом і сонячним промінчиком зігріла. І враз із землі виткнулася тоненька стеблиночка. Щоб зима не заморозила її, весна долонями оберігала пагінець, а потім і пуп'янок. Це був підсніжник. Зрозуміла зима, що пора йти геть. Отак друзі зиму прогнали. Софійка і 1 вересня. Сьогодні Софійка прокинулася дуже рано. У неї важливий день. Дівчинка вперше йде до школи. Ще вчора було літо та веселі ігри з друзями у дитячому садочку, а сьогодні 1 вересня. Софійка не дуже раділа цьому, бо боялася незнайомих дорослих і дітей, довгих коридорів та великих класів. А найбільше її лякали уроки, книжки та зошити. Вона не дуже добре читала і писала. А що, як з неї всі діти будуть сміятися? Софійка заховалася під ковдру, але і там думки не втікали. Куди ж це поділася моя школярка? Це мама зайшла у кімнату, щоб розбудити Софійку. Може, вона вже сама прокинулася? Зробила зарядку, поснідала, почистила зуби, одягнулася і пішла до школи? Софійка зачаїлася під ковдрою. Та ні, щось не схоже. Одяг і портфелик на місці. Софійка відчула, що мама сіла поруч. А можливо, наша першокласниця злякалася і втекла? Не може бути. Наша Софійка дуже смілива дівчинка і не боїться нічого. Вона навіть врятувала кошенятко з ями. Така дівчинка не злякається нових друзів та нових знань.
І мама вийшла з кімнати. У темряві Софійка згадала, як було лячно лізти у ту яму, де сиділо нещасне кошеня. Але ж вона змогла. І це завдяки її сміливості кошенятко залишилося живим і здоровим. І нічого я не боюсь. Софійка вистрибнула з-під ковдри. Вона була дуже рішучою і серйозною. Адже сьогодні у Софійки дуже важливий день. Вона йде у перший клас. Ображені іграшки. Сумні і невеселі сидять у ящику для іграшок у кутку Надійчиної кімнати ведмедики, Барбі, котики та велика лялька Люся. Зморщився м'ячик під столом. Усі вони забуті. І не в тому річ, що Надійка вже школярка. Просто їй на день народження бабуся подарувала ноутбук. І тепер ота тоненька валізка з кнопочками, як називає її Надина прабабуся, зжерла весь час дівчинки. Сидить Надійка, пальчиками кнопочки перебирає зранку до вечора. Дарма що канікули, а за вікном сонечко. Підкотиться м'ячик до ніг. Може, волейбол? Але Надійка не чує, штовхає м'ячика назад під стіл. Смикне за рукав іграшковий котик. Пограйся зі мною. Та дівчинка лише відмахнеться. Дзеньзелень, обізветься із балкона велосипед. Але Наді байдуже. Вночі, коли всі сплять, ляльки розмовляють між собою. Не про щось веселе і безтурботне, як колись, а журяться. Як сумно цілими днями стояти в кутку, схлипнула Люся. І не кажи, підтримала її Барбі. Я вже не пам'ятаю, коли сонце бачила. Треба шукати іншого господаря, який би грався з нами, загукали іграшки. Сказано, зроблено. Зібралися всі, відчинили вхідні двері, ставши один одному на плечі, і вийшли з квартири. Прокинулася зранку Надійка, ще й не поснідала, береться за свій ноутбук. Коли заходить до неї бабуся. Ой, Леле, сплеснула вона в долоні. А де ж це твої іграшки? Ти їх комусь віддала? Ні, заперечила дівчинка. Вони, мабуть, втекли, бо ти про них забула, здогадалася бабуся.
Надійці шкода стало своїх іграшок. Кинулись дівчинка й бабуся на пошуки. Вибігли у двір і побачили втікачів. Кого на лавочці, кого біля неї. Надійка хотіла схопити м'ячик, але він спритно покотився. Надійка за ним. Я й забула, як весело гратися м'ячиком, засміялася Надійка. Дівчинка і бабуся зібрали іграшки і повернулися додому. У мене почалася відпустка, сказала бабуся. Тому, доки батьки на роботі, ми проводитимемо час разом. А потім поїдемо до прабабусі в гості. А іграшки з собою візьмемо? Запитала Надійка. Звичайно, але ноутбук залишимо вдома. Нехай буде так, сказала дівчинка. А тепер снідати. Доки ганялися за іграшками, зробили зарядку. І бабуся з Надійкою пішли на кухню. Данилко і соняшник. Данилко дуже любив допомагати мамі. Особливо йому подобалося збирати врожай овочів та фруктів. Ось і сьогодні вони з мамою вирушили на свій город. Тепла сонячна погода додавала гарного настрою. І Данилко із завзяттям узявся до роботи. Червоні та жовті стиглі помідори неначе самі стрибали до Данилчиного кошика. Сонце припікало все дужче, але Данилко так захопився збором врожаю, що не помічав цього. Аж раптом він побачив, що на їх з мамою картоплі пасеться кінь. Треба рятувати картоплю. І Данилко осідлав жовтогривого коня. Мамо, мамо, дивись, я на коні. Іо, я герой, я врятував картоплю. Данилко кружляв по картоплі, а мама сміялася, аж котилися сльози. Данилку, скачи сюди, на доріжку. Та зупинися, бешкетнику, кінь уже втомився. Це ж треба таке придумати, кінь соняшник, засміялася мама. Іо, це кінь сонях. Данилко зупинився. Трррр, друже, я піду далі допомагати мамі, а ти постій поки що тут, біля дерева, охолонь.
Він притулив соняшник до дерева. Той дійсно виглядав втомленим. Жовті пелюсточки зів'яли, а зелене листя похнюпилося. Мама обійняла Данилка. Фантазер ти, мій дорогий. Дякую тобі за допомогу і чудовий настрій. А конику твоєму ми дамо попити водички, і він знову стане жвавим та веселим.